Жити. Но всі люди, вони згрішили. Кожна людина згрішила. І цей гріх, він зашкоджує людині прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, Він прожив досконале життя, Він помер за всіх людей. За кожного із нас Христос помер. За тебе і мене, дорога людина, Христос віддав своє життя. На третього дня Він воскрес, Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю всіх людей прийти і покаятися. Покаятися – це усвідомити, що я людина грішна, і попросити у Бога прощення. Всяка людина, яка визнає свої гріхи, просить прощення, Господь прощає, Господь рятує. Господь каже: